Під час обвалу стелі в одному з найвідоміших театрів Лондона постраждало близько 85 осіб. Там тривала вистава, у залі було 720 глядачів та актори. Вони ж першими і побачили, як тріснула ліпнина на стелі. За кілька хвилин звалилася і величезна люстра. Постраждалих забирали швидкі і навіть звичайні рейсові даблдекери. У більшості синці та порізи. Також є випадки травм голови та спини. Втім, загрози життю людей немає, запевняють медики. Рятувальники працювали цілу ніч, перевіряли, чи залишається небезпечною будівля театру. На інцидент відреагували прем'єр Девід Кемерон та мер Лондона Борис Джонсон. Слідчі на місці аварії певні, це прикрий випадок, а не спланована акція.
An assessment was made of the situation and a major incident was declared.
Зараз же нічого не викликає підозр. Обвалу нічого не відчувало, штукатурка зі стелі впала раптово.
The situation was confused.
Куба зробила ще один крок до ринкової економіки. Відтепер місцеві жителі зможуть купувати нові автомобілі, не питаючи дозволу в держави. Отримання дозвільних документів було обов'язковим понад півсторіччя з часу Кубинської революції. 2 роки тому влада вже послабляла правила. Тоді уряд дозволив людям купувати одне в одного старі автівки. Наразі кубинці можуть вільно придбати і нові машини. Я радий, що тепер зможу купити нове авто без спеціального дозволу. Наш автопарк вже давно час обновити. Чесно кажучи, мій тарантас ось-ось розвалиться. Дочка Сільвіо Берлусконі стала віце-президентом і виконавчим директором футбольного клубу «Мілан». 29-річна Барбара давно планувала сісти в крісло керівника Россонері, але цю посаду обіймав іменитий менеджер Адріано Галіані. Минулого місяця вона звернулася до батька власника клубу з проханням звільнити Галіані через поразку, яку Мілан зазнав від Фіорентини. Після цього віце-президент заявив, що сам піде у відставку, але не пішов. Тепер ділить посаду разом із Барбарою. У Сіетлі пасажири автобуса спіймали грабіжника. Як все було видно на відео, яке оприлюднили в інтернеті. 19-річний грабіжник в автобусі забирав у людей телефони. Та коли наставив пістолет на хлопця, який нічого не підозрював і слухав музику, той накинувся на грабіжника з кулаками. Решта пасажирів приєдналися та скрутили його. Тримали злодія до приїзду поліції.
Президент США Барак Обама не поїде на зимові Олімпійські ігри в Сочі. Причина тому дуже щільний графік глави держави. Замість нього американську делегацію на церемонії відкриття ігор у Сочі очолить екс-глава Міністерства внутрішніх справ Джанет Наполітано. Також посол США в РФ Майкл Макфол, радник президента Роб Наборс. Крім того, до складу американської делегації увійдуть дві спортсменки, які відкрито заявили про свою нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Це колишня тенісистка Білі Джин Кінг і хокеїстка Кейтлін Кехоу. За словами офіційного представника Білого дому Джея Карні, склад делегації являє собою все розмаїття населення США. Вже за 2 роки пластиковими банкнотами почнуть розраховуватись британці. Банк Англії представив нові 5 та 10 фунтів, надруковані на полімерному матеріалі. Раніше банкноти у Україні виготовляли на основі бавовняного паперу. На відміну від старих, нові захищені від вологи і не так сильно забруднюються. Ще одна новинка – сучасні купюри в 5 фунтів прикрасить портрет Вінстона Черчилля. Він стане єдиним політиком ХХ століття, що з'явиться на банкнотах. На 10-фунтовій розмістять портрет письменниці Джейн Остін.
Ми провели трирічне дослідження, яке довело: пластикові банкноти довго залишаються чистими.
Well, we have three big responsibilities: price stability, as you say, inflation, financial stability, and confidence in the money.
До того ж, вони можуть бути в обігу в 2,5 рази довше, ніж звичайні.
And I'm a firm believer, we're firm believers that if we have to maintain standards in all of those areas because they're self-reinforcing.
Багато людей вже бачили ці банкноти і торкалися до них. Ми провели опитування у багатьох торговельних центрах по всій країні.
We want people to have confidence in the system.
87% з 13 тисяч опитаних британців обрали саме полімерні купюри.
If they don't have confidence in the most tangible form of money,
Влада містечка Дітрамсцель вирішила задовольнити вимоги своїх громадян. Тепер Адольф Гітлер вже не почесний городянин баварського міста. Гітлер став почесним городянином ще у 33-му році. Питання позбавлення Адольфа Гітлера цього звання кілька разів виносилось на розгляд у міській раді. Деякі її члени були проти такого рішення, адже вважали це викривленням історії. Але під час останнього голосування ініціатори таки отримали більшість.
15-річний школяр зробив революційне відкриття в діагностиці раку. Джек Андрак всерйоз зайнявся вивченням цього питання після того, як дядько помер від раку підшлункової залози. Горе від втрати рідної людини примусило хлопця знайти ефективний тест для визначення захворювання на ранній стадії, коли рак ще піддається лікуванню. Джек розіслав листи 200 вченим і дослідникам, але ніхто не сприйняв хлопчика всерйоз. І лише одна людина ризикнула дати йому шанс. Доктор Майтрей з медичної школи імені Джона Хопкінса дозволив Джеку після школи приходити в його лабораторію і користуватися обладнанням для дослідження. Так, у віці 15 років Джек Андрак придумав тест, який у 168 разів швидше і в 400 разів точніше, і в 26 тисяч разів дешевше тих, які доступні пацієнтам сьогодні.
Компанія Intel підтримує юних геніїв і щорічно обдаровує їх грантами. Джек Андрак за свій революційний внесок в науку отримав 75 тисяч доларів і знявся у рекламі американської корпорації.
Жителю Китаю пришили руку до ноги. 20-річний хлопець пошкодив кисть свердлувальним верстатом на роботі. Щоб врятувати кінцівку, хірурги пішли на відчайдушний крок. Потрібен був час, щоб зрослися пошкоджені кістки. Тому цілий місяць рука приживалась до ноги. Потім лікарі повернули її на місце. Тепер хлопець розробляє кисть, поступово відновлюючи її працездатність. Мартін Ештон, якого часто називають легендою гірського велоспорту, показує трюки і свою безстрашність на шосейному велосипеді вартістю 16 тисяч доларів. На цьому карбоновому велосипеді велогонщик Бредлі Вігінс, який виступає за Team Sky, виграв Тур де Франс 2012-го. Це найвідоміша і престижна велогонка світу. Зйомки трюків відбувалися в різних місцях Британії.
Мільйони вогників біля узбережжя Каліфорнії. У бухті американського міста Ньюпорт-Біч відбувся парад різдвяних човнів. У ньому взяли участь десятки різних суден, від скромних байдарок до розкішних яхт. Деякі прикрашені ілюмінацією на десятки тисяч доларів. Міріадами різнокольорових вогників також засяяли будинки на набережній. Це давня місцева традиція. Ньюпорт-Біч влаштовує таке свято вже 105-й рік поспіль. Цього року аніматори усього світу, продовжуючи кращі традиції студій, своїми мультиками змушували переживати, сумувати, сміятись чи навіть плакати. Найдостойніші приклади їхньої творчості – анімація, яка стала найпопулярнішою серед глядачів.
Мультфільм "Чиста фантазія". У світі, де живе головний герой, корпорація шкідливої їжі підсадила всіх на штучні продукти. Яскраві плакати про натуральність цієї продукції і мовчання працівників корпорації приховують страшну реальність від чужих очей. Цей шедевр анімації — реклама мексиканського ресторану Чипотле, який ненавидить фастфуд настільки сильно, що не соромиться знімати ось такі цікаві мультфільми.
Do it, want to change the world. There's nothing to it.